Працевлаштував переселенця — отримай компенсацію. Торік на Прикарпатті офіційно прийняли на роботу півсотні осіб з числа ВПО. Загалом за це відшкодували понад 6 мільйонів гривень. Чи продовжать таку практику і цього року, розповімо далі.
Переселенка з Донбасу пані Олена до центру зайнятості навідується кілька місяців. Від літа вона у пошуках роботи, прагне знайти за фахом.
Знаходилась робота, але не в Івано-Франківську. Там то треба було до Львова їхати, то ще в якесь місто, там, ну, незручно. І ну, тут просто багато людей, <laughs> не так можна швидко знайти роботу.
Цього разу жінці пощастило, врешті знайшла роботу, яку шукала.
Зараз я роблю підбір роботи, можливо, є для вас підходяща робота, видам вам направлення і ви поспілкуєтеся з роботодавцем.
Угу. Добре, добре.
Добре?
Роботодавцю, який приймає до себе людей з числа вимушено переселених, держава надає компенсацію – 6700 гривень за одного працевлаштованого. Цього року таку практику продовжили.
Цього року вже ми, цього року цією програмою, зараз вам скажу, 34 роботодавці, де 48 осіб працевлаштовано, внутрішньо переміщених осіб, і виділено вже біля 600 тисяч гривень.
Торік держава виплатила прикарпатським підприємцям понад 6 мільйонів гривень. Компенсацію отримала 305 роботодавців за півтисячі працевлаштованих ВПО.